Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Василенко, директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Добрий день, Сергій Михайлович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. І, в принципі, зразу скажемо нашим глядачам, що є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови, а саме 11 липня Кабінет міністрів України прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат для проживання внутрішньо переміщених осіб. В принципі, там є цікаві, важливі зміни, про них сьогодні докладно проговоримо. В якості вступу, можливо. Яка кількість громадян із статусом внутрішньо переміщених осіб сьогодні проживає на території Миколаївської міської ради?
Ще раз доброго дня. Я хочу сказати, що всі внутрішньо переміщені особи, які приїжджають в місто, вони проходять через наші управління, які видають їм довідки і оформлюють їм виплати. На даний час через наші управління за ці 2 роки повномасштабної війни пройшло близько 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ну, якщо, наприклад, зрівняти, скільки було внутрішньо переміщених осіб до повномасштабної війни, у нас їх було з 2014 року 5,5 тисяч. Ми бачимо, що ця цифра досить велика і постійно зростає. Причому хочу сказати, що регіони, в принципі, не змінились. В більшості це Херсонська область і частина Миколаївської, особливо це Очаків і райони прилеглі.
Якщо ми говоримо про постанову від 11 липня, ну, не знаю, напевно, для початку, для кого продовжуються виплати точно з 1 серпня на ближчі 6 місяців?
Постанова записано, що автоматично буде всім продовжено таку виплату в тих сумах, які практично взагалі суми не міняються, за виключенням деяких категорій осіб. З 1 серпня це ті, хто перебувають за кордоном більше 30 днів, а взагалі буде потім братися, що 30 днів за півроку це одним періодом, або 60 діб за півроку можна буде брати декілька періодами. Но ми не забуваємо, що там є теж виключення, що якщо людина там відрядження, або людина доглядає за собою з інвалідністю, або людина на лікуванні, то це не враховується і їм буде термін збільшуватись в подальшому, коли будуть ці нарахування, відповідно до 60 або 90 діб. Але на даний час припинятися будуть тим, в кого більше 30 діб було перебування за кордоном.
Я перепрошую, давайте ми зараз скажемо, у кого зберігаються на ближче 6 місяців, і також ми розуміємо, що є поняття 6 плюс 6, значить є певні категорії внутрішньо переміщених осіб, які, ну, можуть розраховувати на те, що їм виплати продовжаться Не тільки на півроку, а фактично на рік.
Да. Ми повинні розмежувати. Тобто і говорити так, що з 1 серпня всім, хто був зареєстрований, автоматично продовжуються виплати. Крім чотирьох категорій, я сказав, уже з 1 серпня. Це ті, хто перебував за кордоном більше 30 днів. Друга категорія, хто вернувся до покинутого місця проживання, і їм вже не потрібна ця послуга як внутрішньо переміщеній особі. Третє – це ті, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі, і ті, хто засуджений за колабораціонізм. Тобто цим чотирьом категоріям вже з 1 серпня виплата проводитись не буде. Значить, всім іншим з 1 вересня починається так називаємий період верифікації. Що таке верифікація? Це Міністерство соціальної політики разом з Міністерством цифрової інтеграції, разом з іншими відомствами буде здійснювати перевірку по різноманітним базам, да, на які доходи, скільки там коштів кого і так і тому подобне. Тобто і вже визначені ще ряд категорій, які можуть попасти під верифікацію, і їм буде припинена виплата. Які це категорії? Це вже ми говоримо з 1 вересня. Це ті, хто придбали новий транспорт, якому до 5 років, да, там теж є виключення, наприклад, крім мотоциклів до 27 тисяч, або крім автомобілів, які волонтерами куплялись для армії, або там ті, хто отримав особи з інвалідністю і так далі. Але ми говоримо взагалі, хто придбав новий транспорт до 5 років. Слідуюче, хто придбав квартиру або земельну ділянку на суму більше 100 тисяч. Знову ми говоримо, що там є виключення. Наприклад, людина купила цю квартиру за ті кошти, яку виділила їм держава. Наприклад, ми зараз виплачуємо кошти компенсації на придбання житла для військових, наприклад, особи з інвалідністю першої, другої групи. Тому, якщо потім людина покаже документи, що вона придбала цю квартиру за кошти, виділені державою, вони не будуть підпадати під цю категорію. Всі інші покупки більш 100 тисяч, да, землі, квартири підпадають. Далі, ті, хто має депозит в банку на суму більше 100 тисяч. Ще раз хочу сказати, що там є така особливість, саме депозит в банку. Тобто поточний рахунок в банку на таку суму, він не враховується, а враховується тільки депозит. Далі, хто придбав іноземну валюту на суму більше 100 тисяч. Знову, потім, якщо ви попали під верифікацію, вам призупинена виплата, але у вас є документи, що ви цю валюту купляли, наприклад, для лікування дитини чи свого, чи там є ще раз перелік випадків, да, які не враховуються, то це буде в подальшому враховано вже органами соцзахисту.
Далі, хто має житло на територіях, які не входять в зоні бойових дій, з розрахунку більше 13,65 квадратних метрів на чоловіка. І останнє це категорія, це ВПО, які проживають на державному утриманні, наприклад, в інтернатах, в геріатричних і тому. Тобто оцим категоріям з 1 вересня, вони, якщо вони попадуть під верифікацію, то їм припинено. Значить, особливість, що хочу сказати, в чому, що зараз люди, які будуть оформлятися з 1 вересня, тобто взагалі ВПО будуть оформлятися або на 6 місяців, або ще потім раз на 6 місяців. Тобто вже держава встановила два конкретні терміни, на які будуть оформлюватись оця виплата по внутрішньо переміщеним особам, і враховуючи ті обмеження, які сказав. Значить, виплати будуть здійснюватись 15 або 28 числа кожного місяця. Да? Ну і в залежності від з'ясування тих обставин, які є, вони будуть або продовжуватись, або призупинятися. Є також випадки, коли людина, яка тільки що оформлює ВПО з 1 вересня, їй відразу буде продовжено виплата на 12 місяців. Це тільки ті випадки, якщо людина або сім'я, будемо говорити сім'я, чому? Тому що це теж новшество, що вводять таку категорію уповноважених. Тобто сім'я повинна мати дохід не більше 8372 гривни. Це враховуючи від прожиткового мінімуму. Або вона повинна мати людей працездатного віку, які доглядають за дітьми до 6 років, або в цій сім'ї можуть бути люди з інвалідністю, або люди, які мають трохи більше дітей до 18 років, або люди, які доглядають за людьми з першої групи інвалідності, чи студенти денної форми, але які не проживають в гуртожитку, які не зареєстровані. Тобто, або люди, які мають дохід чи пенсію особисто не більше 6279 гривень, тоді ця категорія буде зразу оформляти на два періоди, на 6 плюс 6. Хочу сказати, що всі ті, хто будуть приходити до нас 1 вересня, вони будуть заповнювати нову заяву, да, якраз будуть там вказувати і уповноважену особу, і людина несе відповідальність за ті всі дані, яка вона в цій заяві подає.
Давайте і так. Ну, оскільки ви вже про це згадали, можливо, докладніше. Хто така уповноважена особа? Це поняття вводиться, от, власне, зараз, тому хто це?
Значить, тобто, якщо до цього часу виплати внутрішньо переміщеним особам були персонально на кожного члена сім'ї, що на дитину, що на дорослих, на батька, на матір, на бабусю, то зараз в сім'ї обирається одна уповноважена особа, і на всіх зареєстрованих в сім'ї як внутрішньо переміщені особи, де кошти будуть переходити саме на неї. Тобто при заповненні заяви в нашому органі соціального захисту представник сім'ї буде вказувати, хто ж уповноважена особа і на кого будуть нараховані ці кошти. На всіх членів.
Можливо, уточнення, можливо, я перепрошую, можливо, я щось пропустив, можливо, тоді уточнення. Люди, які раніше були зареєстровані як ВПО,
Люди, які раніше...
вони тепер мають також указувати уповноважену особу, і як саме?
Ні, ми ж говорили, що ті, хто був раніше, воно все продовжується автоматично і на них так же, да.
І точно так же. Ну,
Тому ті, хто був раніше, не потрібно бігти всім в органи соцзахисту і щось уточнювати, а потрібно бігти в органи соцзахисту тільки тоді, коли виплата припинилася, щоб розібратися.
От, по поводу виплата припинилася. Ви вище сказали, ну, власне, перерахували ті моменти, за якими можуть припинитися виплати. Ну, можливо, от у вас прозвучало декілька разів, і буде відбуватися верифікація. Верифікація – це перевірка іншим.
Перевірка.
Можливо, також, який механізм цієї перевірки, хто її буде проводити, і чи можливо оскаржити її результати, якщо вони не будуть задовольняти людей?
Ну, хочу звернутися до всіх жителів і пояснити, що верифікацію проводить ще раз не наші структури міста, а верифікацію проводить міністерство. Да? І ті підвідомчі структури, які на них замикаються, які володіють всіма базами і можуть запросити дані з банків, і з пенсійного фонду, і таке. Але якщо органи соцзахисту знають, що дана людина під верифікацію попала і, наприклад, вона придбала автомобіль, да? Вона про це заявила, то ми за 14 діб цю людину попереджаємо. Якщо, наприклад, ми не попередили людину, але вона все рівно цю втрату їй не виплатили, не нарахували, то людина повинна прийти в органи соцзахисту, і ми тоді будемо виясняти вже разом з цією людиною, чому припинилася ця виплата, і виясняти причину, і розбиратися, чи її продовжувати, чи вона призупинена офіційно. Але взагалі, що оскаржити, є така Національна сервісна служба, вона у нас в Миколаєві функціонує в області, вона при області створена. Куди можна писати оскарження, наприклад, на не згоду з тими чи іншими діями, як нашим департаментом соціального захисту, так і з припиненням тої чи іншої виплати. І Національна сервісна служба в тому числі має право перевіряти, чи проживають внутрішньо переміщені особи за своєю адресою. Вона за 2 дні повинна попередити, що вони прийдуть на перевірку, потім вони приходять на перевірку. Якщо людини нема, складається акт, що людина відсутня. Потім дається 14 діб, залишається повідомлення, що її перевіряли, а людини не було. Людині дається 14 діб, щоб вона повинна прийти в наші органи соцзахисту, підтвердити, що ні, вона така є. Якщо в неї є поважна причина, то цей термін збільшується. Ну, ще раз говорю, що зараз в тому числі будуть перевіряти, тому що у нас вже є такі випадки, коли люди приїхали з тих районів чи міст, куди вони виїхали з Миколаєва як внутрішньо переміщені особи, вони вже давно повернулися в Миколаїв, але вони повинні за 3 дні заявити, що вони повернулись, і знятися з обліку. Вони це не роблять. Вони отримують цю виплату. Ми розуміємо, що потім ці кошти держава буде з них через наші структури, да, якщо вони буде доказано, що вони незаконно виплачувались, вони будуть їх повертати. Тому я рекомендую всім тим, хто повернувся і зараз проживає в місті Миколаєві, прийти в органи соцзахисту, якщо він не знявся там, де він раніше жив, то це можна зробити і в наших структурах, це можна зробити через Дію зараз, елементарно знятися. Але краще знятися, щоб потім правоохоронні органи не займалися даними людьми, чому вони вже не враховуються як внутрішньо переміщені особи, а получають з держави кошти.
Ну, у будь-якому випадку, я так розумію, що цей механізм зараз буде напрацьовуватися і, в принципі, практика буде показувати, що працює, що не працює, і, відповідно, далі буде коригуватися.
Так, да. Я думаю, що ми розуміємо, що це постанова, вона вносить досить багато нових новшеств, які будуть коригуватися в ході, як ви сказали, перших там місяців нашої роботи, тому що деякі питання ще трошки сироваті, вони будуть відпрацьовувати більш детально вже, коли ми будемо з тими чи іншими випадками. Тому що зараз, ну, наприклад, ми не володіємо такою базою, хто виїхав за кордон, да, це тільки Міністерство соціальної політики буде робити запит в відповідні структури. І тому і ми говоримо, що дані по верифікації нам будуть приходити з Києва, і вже на основі цих даних ми будемо проводити і определяти рішення. Взагалі, тобто навіть як людина чи знімається з обліку, то вся виплата припиняється з наступного місяця.
Давайте, можливо, декілька слів скажемо ще, ну, фактично про ту роботу, яку ви виконували вже більше року, а саме Робота стосувалася підтримки, ну, власне, жителів Миколаєва і внутрішньо переміщених осіб, які проживали на території безпосередньо Миколаївської громади, продуктовими наборами, там, гігієнічними наборами. Чи є зараз, власне, ця допомога, чи вона вже поступово згортається?
Хочу відмітити, що в більшості допомога продуктовими наборами у нас гортається. У нас вже немає поставок з складів наших чи обласних. На сьогоднішній день ми тільки активно співпрацюємо з Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Тут у нас є одна із громадських організацій, яка називається «Тарілка», і ми разом з нею видаємо набори, які в народі називають «Щедрик». Така є програма «Щедрик», де людина може зареєструватися і раз в місяць отримати такий набор. Зараз всі наші райони працюють, такі набори видають, і там іде реєстрація в комп'ютерній базі, там відслідковується, щоб це людина отримувала раз в місяць. І ми єдине тільки тим людям похилого віку, в кого немає там онуків, дітей, хто не може самостійно зареєструватися, ми допомагаємо це зробити, в тому числі в наших територіальних центрах. Також працювала, але тиждень назад тимчасово припинила роботу така програма «СОС дитяче містечко», де багатодітним дітям, дітям з інвалідністю, дітям внутрішньо переміщеним особам видавалися теж продуктовий набір і різноманітні речі, які закупляла ця громадська організація благодійна і видавала для таких дітей. Це були і канцтовари, це були і обігрівачі, ну, і одіяла, там, і подушки, і так далі. Але ми декілька тому днів провели переговори з цією організацією, вони запевнили, що вони будуть продовжувати цю роботу, але тимчасово ще там на тиждень не призупинили. На даний час більше продуктових наборів ми не видаємо. Єдине, якщо вони поступають чи від тої чи іншої благодійної організації, то ми включаємося і допомагаємо і роздаємо людям нашого міста. Але ми не забуваємо, що в місті працює велика кількість організацій сьогодні благодійних, які надають ту чи іншу допомогу. В тому числі ми не видаємо допомогу фінансову, а надають допомогу організації різні структурні, теж від ООН. Це по 2200 в місяць, як правило, на 3 місяці вони видають. І ми періодично надаємо їм наші площадки, управління чи терцентри, всі думають, що це наші кошти, але це ми просто надаємо місце, де вони можуть сидіти. А взагалі запис, вирішення питання надавати чи ні, це повністю вирішує та благодійна організація, яка по-перше, і контролює, тому що вся база цих організацій, вона одна. І людина, яка вже отримала, наприклад, кошти від організації там «Віра, Надія, Любов», їй не потрібно біжати на Садову в офіс ООН, тому що база одна, і їй все одно відкажуть. Там є період 3 місяці або, як правило, 6. Якщо ти отримав, то да, треба витримати цей час, щоб піти звернутися знову.
Ну, якщо вже ви почали говорити про фінансові виплати, яка ситуація з виплатами, які раніше до Дня перемоги виплачувалися, а от, власне, в цьому році вони перенесені? Тому, власне, що з цим перенесенням і яка перспектива цих виплат?
І, ну, перед тим, як сказати про День перемоги, я ще хочу два слова по фінансовим виплатам, тому що нас звертається про матеріальну допомогу, яка видавалась завжди до війни жителі міста, і щоденно ми такі звернення розглядаємо, щоб всі розуміли, що на даний час фінансова допомога по хворобі, вона призупинена в зв'язку з тим, що йде війна, і в зв'язку з тим, що недостатньо фінансування міста. Але ми видавали таку допомогу сім'ям, в кого цивільні люди загинули на території міста і хто був приписаний 20 тисяч. Я хочу сказати, що ця програма і продовжується, як то кажуть, не дай Бог кожному, але якщо таке трапилось, то ви повинні звернутися до нас на Малу Морську 19 в департамент соціального захисту з відповідними документами, і ми одному з членів сімей таку допомогу надамо. Зараз розглядається питання про надання допомоги тим, хто був поранений за часи повномасштабної війни в місті Миколаєві, приписаний в місті Миколаєві і знаходився на стаціонарному лікуванні. Ми готуємо зараз рішення на виконком. Якщо виконком це рішення прийме, то після 9 серпня ми почнемо збирати документи, тому якщо є жителі міста, хто знаходився на стаціонарному лікуванні, цивільні жителі, і отримав поранення, ще раз я говорю, після 9 серпня виконкому ви можете теж звертатися до наших управлінь соціальних виплат з відповідними документами. Ми будемо організовувати чи до терцентрів прийом документів на одноразову матеріальну допомогу цим людям.
Я перепрошую, якщо ви вже про це заговорили, то уточніть, будь ласка, яким чином це буде профінансовано. Тому що, якщо це буде запускатися, ну тільки, я не знаю, там з 1 вересня, наприклад, да, там за результатами 9 місяців роботи, ну, власне, бюджету, це з того бюджетного фінансування, яке закладалося на ваш департамент на рік, чи яким чином ще будуть залучатися кошти?
Це ми будемо з того фінансування, яке закладалося на рік, з матеріальної допомоги, яка у нас виділяється, і незалежно від того, чи людина отримала поранення в цьому році, чи в прошлому, якщо в неї будуть підтверджуючі документи, що вона отримала поранення і знаходилась на стаціонарному лікуванні, ми будемо розглядати надання одноразової цієї допомоги. І комісія по матеріальній допомогі буде вирішувати суму, поки планується до 10 тисяч, в залежності від того, яка складність була поранення.
Ну, тобто ви бачите, що у вас такий фінансовий ресурс є, і можна цю програму запускати. Я правильно розумію?
Да, ця програма буде запускатися, і я так думаю, що виконком підтримає, тому що це наші громадяни, і ми розуміємо, що кожен з них зараз витрачає кошти і на лікування, тому що, як правило, поранення так швидко, і будемо говорити, просто так не проходить.
Про виплати до Дня перемоги, яка доля?
Про виплати до Дня перемоги я хочу сказати, що тільки от переді мною лежить постанова від 21.07.23, номер 754. Це ті виплати, які раніше надавалися до 5 травня, які стосувалися учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни, сім'ям загиблих, там великий перелік категорій. Зараз в цьому році вперше ці виплати будуть проводитись до 24 серпня, до Дня Незалежності. Ми чекали цю постанову, постанова прийшла, ці виплати буде здійснювати пенсійний фонд, всі списки будуть надаватися різноманітними структурами в пенсійний фонд. Тому хочу запевнити, тому що до мене досить часто звертаються і ветерани, чи буде виплата, вони всі чули, що перенесли до 24-го. Ми чекали цієї постанови, тут розписані суми різноманітні, починаючи від 450 гривень ветеранам війни, по 1000 гривень учасникам бойових дій і так далі, там різним категоріям різні суми. Але так як є постанова, зараз ця робота буде активно розпочата, і я думаю, що до 24 липня, тобто серпня, всі отримають, і навіть ті, хто не отримають до 24 серпня, як практика попередніх років, вони будуть, це період буде продовжено, і вони все рівно отримають такі кошти.
Серпня.
Ми розуміємо, що це пов'язано в першу чергу із тими Збройними силами. Ми дякуємо їх за їхню роботу, за їхній захист і розуміємо, що вони, можливо, в деяких, в залежності від ситуації, трошки може бути затримка в поданні цих списків.
Добре, Сергій Михайлович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу роботу.
Дякую.
Разом до перемоги.
Да, дякую.
Дякую.
Разом до перемоги.